15 година, Старт-Ап Шоу, і ми вже стартуємо. Отже, Лавіка і готуйтеся до IT-спеціалістів, які заробляють багато в Україні.
И Сани, дальше у нас А также умное белье для занятий спортом.
Скільки заробляють програмісти, як взяти і освоїти цю професію безкоштовно? Про це будемо спілкуватися.
Об этом с прекрасной девушкой, представительницей Microsoft Украина с Ольгой Свириденко.
Ольга Свириденко, керівник освітніх програм Microsoft Україна, серед яких проект Hour of Code. Це безкоштовні онлайн-уроки кодування, тобто основи програмування, що проводяться з 8 до 14 грудня у всьому світі.
Оль, кодирование для тех, кто не в теме, что это такое?
Hello!
Кодування — це дуже просто, і це є базовою вимогою часу: як розмовляти, думати, рахувати і кодувати.
Ну, а якщо так сформулювати одним реченням, що таке кодування для тих, хто тільки но приєднався до нашої компанії?
Ну, якщо так гуманітарно, як я це розумію, надання якомусь об'єкту бажаної поведінки.
Мгм. А навіщо взагалі це зараз? Ну невже так замало або ж програмістів, кодувальників?
Замало. На українському ринку замало, і більше того, кодування — це вже не такий ботан в окулярах.
Я знаю, що у вас запускається програма Hour of Code, і ось чому там навчають?
Ничего себе.
Hour of Code – це взагалі глобальна ініціатива, до якої долучились 100 компаній. В Україні це драйвить Microsoft. І, по суті, мета кампанії – залучити 100 мільйонів дітей до години кодування, щоб вони зрозуміли, що це легко, просто, це fun і це перспектива на майбутнє.
Оленька, а что нужно сделать для того, чтобы принять участие в Hour of Code?
А Hour of Code можна долучитися самостійно, зайшовши на сайт code.org, зареєструватися як учень і спробувати кодувати.
Мгм.
Можна залучитися як учитель і навчити своїх дітей кодувати, або принаймні зробити твіт або повідомлення на Фейсбуці, в соціальних мережах і розказати іншим про те, що є така ініціатива.
И это все бесплатно?
Звісно.
Совершенно. О, как здорово.
Тоді просто зараз ми звертаємося на наші вулиці, тоді ж, точніше, йдемо тоді і будемо кодувати наших учасників спілкування на тему «Хто знає, що таке кодування?».
И какие плюсы, какие минусы профессии программистов, об этом слушаем, что говорит голос народа. Чем занимаются программисты?
Программисты программируют.
Windows переустанавливаю.
Программист занимается написанием каких-то определенных кодов.
Работа с компьютером.
Любая отрасль нуждается в программисте.
Есть плюсы какие-то и минусы этой профессии?
Плюсы, конечно же, то, что она сейчас очень популярна.
Це професія майбутнього.
Как минимум хорошая зарплата.
Всегда актуально.
Какие минусы?
Вред здоровью, постоянно возле компьютера сидеть.
Способности к монотонной работе. Это довольно сложно.
Сколиоз и плохое зрение.
Пассивная работа. Виртуально все там.
Но главное, чтоб кактус стоял.
А скажи, пожалуйста, а все же действительно ли оправданно называют эту профессию высокооплачиваемой?
В Україні так, в нас дуже зараз великий дефіцит IT-фахівців, і не саме таких людей, які сидять і щось програмують, а найбільші заробітки є на межі різних професій. Якщо ти є фахівцем у охороні здоров'я, в освіті, в енергетиці, і плюс ти маєш знання у сфері IT,
Угу.
Мгм.
це перетин, який дає найбільший перспективи.
Я думаю, в середньому скільки заробляють айтішники?
Ну, 3-4К.
Наближено. Угу. Як туди потрапити?
Кодувати. З дитинства.
<laughs> Потрібна якась виробнича гімнастика для тих, хто кодить або ж багато часів, годин.
Звісно, класний кодер – це той, за спиною якого стоїть постійний масажист.
А, ясно. А какие, кстати, вот IT-специалисты сейчас более востребованные? Вот те, которые занимаются мобильными приложениями, например, программками это.
Звісно, ну, на ринку України в нас дуже багато є орієнтації на аутсорсинг, тому, звісно, це quality assurance, це тестер, девелопер, такі професії, але, ну, це те, що ми називаємо, знаєте, трейдинг тілом, тому що це люди, які виконують чужі замовлення і не створюють свій інтелектуальний продукт.
Ага. Мгм. Мгм.
Але якщо ми говоримо про стратегічний розвиток взагалі України і про те, де можна заробити, стати відомим, це створення власного продукту.
Мгм. Мгм.
Тому стартап – це те,
Так.
Ольга, я останнім часом чую, що просто Україна поставляє дуже високих експертів, дуже потужних експертів за кордон.
що треба.
Тобто такий собі експорт. А як взяти, зупинити ці мізки?
Ми би дуже хотіли ці мізки залишити в Україні. Перше, що ми маємо зробити, ми маємо трошки навести порядок на ринку із захисту інтелектуальної власності. Ви не хочете створити якийсь продукт, який потім всі вкрадуть і не будуть вас його купувати.
Так.
І другий момент, що нам треба дерегулювати цю сферу. І третій момент, мабуть, трошки переобладнати вищі навчальні заклади.
А треба ламати менталітет для того, щоб дійсно вказати людям, що треба платити за інтелектуальну власність.
Звісно, звісно, звісно.
Оль, спасибо большое. Мы продолжим через час и будем ломать стереотипы скучной работы программистов и дальше. И еще мы обсудим, будет ли знакома и знакома ли уже наша гостья с Биллом Гейтсом.
Як влаштуватися на роботу у Microsoft?
Также один вопрос, множество подарков и целых два победителя. Будьте с нами. Совсем вскоре встречаемся вновь.